Чим небезпечні дані міни? Тим, що вони, е, багато з них зроблені з пластмасового корпусу. Тобто, коли піротехнічні підрозділи йдуть з металошукачами, з міношукачами, вони е, ці прибори не показують, що є міни, бо корпус пластмасовий і прибор не може на неї спрацювати. Також авіаційна бомба ФАБ п'ятсот, вони є за руками, то повністю по кисть відриває всю частину руки. Ось бачите, на даному слайді ви бачите, бо стається вибух. Тобто вона також дуже небезпечна, до двохсот метрів, але уражальна дія буде двадцять-двадцять п'ять метрів. Тобто все, що буде в радіусі двадцяти-двадцяти п'яти метрів, все буде вражено. Далі, що заборонено користуватися мобільним телефоном. Вибух буде дуже-дуже великий. Далі ви бачите міномет, противотанкова міна П Т М три. Ось вона в нас знаходиться.
Так, самі.
Я вже, я вже сам ведуся.